Слава Україні, наші друзі, і героям слава! Вітаємо на нашому каналі Лісова Освіта. Значить, сьогодні ми поговоримо про ще один висотомір, який називається дощечкою. Якщо говорити москальською, це Уткіна, але ми давайте будемо називати дощечкою Качкіна, так що по-українськи. Це є універсальний такий прилад таксатора, на якому, крім зняття висоти, можна знімати і е, вертикальні кути, і е, об'єм дерева. Ось воно як зблизька виглядає. Бачимо, що тут дуже багато є різних шкал. Є в нас і таблиці різних поправок, і е, висоти, різні нормативні дані, і пояснення, як з ним працювати. Але принцип роботи тригонометричний, тобто ми візуємо відповідно на дерево через оцей окуляр, і базис у нас для, для користування даного приладу двадцять метрів від дерева. Відповідно, у нас тут є фіксатор. Ми відійшли на двадцять метрів від дерева, навели відповідно на вершину дерева, натиснули, наш фіксатор зафіксувався, і ми можемо відповідно зняти відлік, який йде ось по цій шкалі. В даному випадку тут у нас виходить десять з половиною метрів. При користуванні даним приладом також, я казав, можна визначати і кубомасу, але тут є спеціальна методика в залежності від відстані і кута нахилу. І також е, хочу вам е, нагадати, що це відповідно висота е, від дерева від рівня очей до вершини, тому нам, щоб знайти е, правильну його висоту, треба додати ще висоту очей. Вся методика тут розписана. Якщо ми відходимо на базис інші, ніж на двадцять метрів, тут є певні види поправок по даних таблицях, і це, з цим нескладно розібратися, можна вимірювати висоту. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, адже це розвиває український контент. До нових зустрічей!